Привіт, мої хороші! Дякую, що завітали на мій канал. Я рада вас бачити тут. І сьогодні я поділюся з вами основними принципами в'язання гачком. Перш за все, хочу сказати, що нам можуть знадобитися різні гачки для в'язання. У мене є ось такий довгий гачок, він двосторонній і п'ять міліметрів в діаметрі. Також є ось такий дерев'яний гачок з силіконовою ниткою на кінці для довгих виробів. Тут є стопер на кінці. Блакитний, мені здається, може бути не такий зручний, бо іншим кінцем можна зачіпатися за щось, але він довший і ним зручніше оперувати, чого не скажеш про цей коротенький дерев'яний гачечок. Я використовую зазвичай обидва ці крючки, адже вироби можуть бути дуже-дуже різні, та й люди, які їх в'яжуть, теж дуже-дуже різні. Тож кожен підбирає той, який йому, з яким йому зручніше працювати. Отже, зараз я вам покажу, як виглядає туніська в'язка. Спочатку ми утворюємо першу початкову петлю. Ось так тримаєте гачок і нитки. Гачок в правій руці, нитки в лівій. І надіваємо петлю на гачок і протягуємо. Я набираю всього одинадцять повітряних петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Я спираюся на стіл, щоб мені було зручніше сидіти. Далі я повертаюсь до попередньої петлі і протягую через неї ще одну. І тепер у мене на крючку вже дві петлі. І так само робимо з наступною петлею. І таким чином ми пров'язуємо ще десять петель.
І останнє. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять петель на гачку у мене. Отак. Далі я роблю повітряну петлю через першу з кінця і пров'язую назад до кінця цілий ряд. Ось що у нас вийшло. Далі наступний ряд починаємо таким чином. Протягуємо гачок ось у цю петлю, накидаємо ось так ось, накидаємо нитку і протягуємо. І так до кінця всі петлі. І останнє. Ось такий вигляд має моя пряжа. І далі я протягую нитку через дві петлі назад. Отже, таким візерунком можна зв'язати шарф, шаль, покривало, шапочку, будь-який виріб, мені здається. І далі ми повертаємося назад, протягуємо нитки через великі петлі.
І всього у нас виходить знову одинадцять петель. І знову пров'язуємо назад через дві петлі. Отже, це був основний візерунок туніського в'язання. Це для вас буде як приклад. Ось такий вигляд має ця в'язка. Можна було б додати ще одну нитку іншого кольору. В двох кольорах взагалі було б дуже гарно зв'язати якусь шаль, приміром. Я надіюсь, що моє відео вам сподобалось. Ставте мені лайк, залишайте свої коментарі, діліться зі мною, які б вироби ви хотіли, щоб я ще зв'язала. І дивіться мене частіше, у мене для вас буде багато цікавого. Я з вами прощаюся. До нових зустрічей, мої хороші глядачі. До побачення!